Вітаю, друзі! Е, і все ж таки я, і так скажімо, рішилася на пересилання рослин поштою, тому що в нас в місті, ну, взагалі, геть, е, так скажімо, продажів <laughs> немає. От, і що я пропоную? Дивіться, я пропоную е, кам'яні троянди, всі дітки по десять гривень. Е, також пропоную, ну, це я можу покласти в подарунок, різні ґрунтопокривні очітки. Е, ось е, такий райграс бульбоносний. Чим він класний? Він не захватчик, тому що він там булічки. І, скажімо так, він завжди декоративний. Він коли від, ну, колосочки пустив, там трошки присох, його там в кінці літа обрізав, і він знову наростає, і взимку ось такий стоїть. От. То ви можете мені написати, що там, наприклад, п'ять чи шість штучок різних молодил, наприклад, я так кажу. Що я ще пропоную до продажу? Ось я буду ділити свої кущі вівсяниці. Звичайно, після зими вони виглядають не дуже, але я поділю, ну, не знаю, скільки там буде поділка, тридцять-п'ятдесят гривень. В основному в мене буде така ціна, дивлячись від поділки. Ось така вівсяниця сиза також буду ділити. То зелена готія, а це сиза. Маю ось таких чотири кущика гарненьких тим'яна по тридцять гривень. Вічно-зелений, дуже класний. І чайок зробить лікувальний, він в цілях. І я всюди додаю в страви. Армерія рожева, величезні такі подушки, які можна розділити на чотири. Пропоную отакі величезні по п'ятдесят гривень. Ось такий, де є квітка, буду вставляти фото. Прекрасний темно-бордовий лілейник. Дуже гарно мати такі величезні кущі. Хоча це квітка одного дня, але він квітує більше місяця. Отакі кущі. Отакі кущі, оцей величезний кущ я поділю на два. І, о, ну, бо це дуже вже великий. І ота поділка, половинка, буде п'ятдесят гривень. Це буде великий-великий кущик. Ще ж він наросте там свої е, новенькі, е, так скажімо, е, гілочки. <laughs> В мене ще на продаж ось доволі два такі гарних кущика лаванди по п'ятдесят гривень. Манжетка М'яка, це вона використовується і в лікувальних цілях. Ось такий великий кущ, не буду навіть ділити, п'ятдесят гривень. Пропонувати різні кущики, ну, медуничку, тридцять-п'ятдесят гривень, залежно від поділки. Ось така прекрасна жовта примула, жовто-оранжева, дуже гарна. Ось такий кущик тридцять гривень. Ось такий величезний кущ, який можна поділити на чотири, п'ятдесят гривень. Ось такі великі кущі, флокс рожевий. Там такі неймовірні волоті, я вставлю відео. Ось такі кущики, тридцять-п'ятдесят гривень, трошки менше тридцять, трошки більше п'ятдесят. От, маю таких шість кущиків. Ось.
Подивіться на цю красу. Просто краса. Такі волоті. Ярко-рожевий флокс.
Також іберіс багаторічний, вічнозелений, взимку він фіолетового кольору. Ось я поділила величезний, там в мене був кущ. Ось такі гарненькі поділки. Дивіться, які гарні поділки. По тридцять гривень. Е, е, далі. Ось всі мої хризантеми. В кінці цього відео я виложу, як вони квітують. Я там вела під нумерації, але я можу попутати. Що я пропоную? Що я буду, я знаю приблизно, де є в мене високі, низенькі і середні сорти. десять поділок буде, але буду ложити в один, наприклад, кульочок, тому що, ну, обложу там мохом. Допустим, три низькорослих, три середньорослих і чотири високорослих. Ви посадіть отак, як я, десь на розсадну грядку, а потім уже коли ви побачите, що вони, як скажімо, розквітнуть і які вони по зросту, там і посадите, де вам потрібно. Що ще маю на продаж? Маю дзвоник скупчений, ось два кущики гарні. От, потім в мене є юки по тридцять гривень, дзвоники теж по тридцять гривень. Пенстемон вічно-зелений, красива рослина, викидає такі високі стрілки, рожеві такі дзвоники. Дуже класно, рекомендую. Також в мене, що тут ще є?
Тут ще в мене юки, юки, юки. Так, очітки видні. Але це не той червоний, а такий ніжно-рожевий. Навіть, бачите, від, ну, колір від червоних відлічається. Отакі великі, по п'ятдесят гривень. Тут можна поділити, я не знаю, на скільки частин. От, це дзвоник дворічка, той, що махровий. Маю раз, два, три, чотири, чотири поділки по тридцять гривень. І також я маю, вони ще не проснулися, але в тому році я вам ставлю відео, міскантуси, в мене ось поділені, вони просинаються пізно, але в тому році вони вже всі були, як скажімо, з, ну, зелені, все таке, і ось навесні я їх обрізала. От, от такий міскантус. Поділка п'ятдесят гривень, це доволі велика буде поділка. Пропоную різні бересклети, і такі, які можна вистригати, і ось такий ґрунтопокривний. Це можу, якщо велика посилка, покласти просто в подарунок його. Ці дуже гарно замість мульчі він виступає. Тому от вічнозелені, прекрасні. Можливо, я щось десь і забула про якісь квіти, які ви мене бачили і хотіли би. Ви мені, будь ласка, пишіть, я вам відповім. Е, мій телефон в описі про мій канал. У мене є Viber, Facebook і Messenger. Будь ласка, пишіть туди і можете телефонувати. Я не, я не, о, поспілкуватися в мене буває час. Тому ось, будь ласка, далі буде відео, яке я знімала восени про мої хризантеми. Там все під номерами, але я ж кажу, не вийде. Еля, ану тихо! Ну, бачите, не дає записати мені відео. Тому, будь ласка, якщо хтось хоче, оці два дня якраз у мене є час, щоб ці посилочки відправити вам. А далі відео про хризантеми подивитись, які в мене є сорти, хто хоче.
І вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте жовтня. Сьогодні відео виключно про хризантеми. Е, я хочу навесні, дай Боже, щоб все було добре і е, <laughs> була змога. Я хочу зробити продаж посилками, тому що в мене їх надбагато, а в місті чомусь продаж іде зовсім-зовсім погано. Тому я хочу, щоб в мене були назв, я їх не знаю, тому в мене вони будуть йти під номерами. І коли це відео, ну, я буду дивитися, я буду знати, де яка, і ви мені вкажете, які саме номери ви хочете. Дивіться, як це буде відбуватися. Ось я зніму на цей час, які в мене квітують, розкажу, які вони в мене є. А потім, які будуть розквітати ще, я буду робити короткі відео, і потім все змонтую з цінами на весну, як все буде добре, я виставлю і, можливо, хтось захоче собі такі прекрасні хризантеми. Хризантема під номером один. Вона вже квітує, бачите, в неї такі пелюсточки, е, трошки такі заокруглені. Е, почала квітувати на, десь наприкінці вересня. Ось вона почала квітувати. Е, дивіться, кущик такий є сантиметрів п'ятдесят, я так думаю. Ось така дуже прекрасна, бачите, квіти великі і достатньо багато, буде ще довго квітувати. Ось така красунька під номером один. Жовта хризантемка. Далі під номером два, бачите, вона ще не повністю розпустилася, вона почала квітувати початок жовтня. Ну, ця хризантемка сантиметрів сімдесят, так я думаю, десь. От, я ще думаю, залежить все багато від погоди і де посадиш. Наприклад, деякі хризантеми у мене, ну, які вже три роки я наблюдаю, в перший рік вони були п'ятдесят сантиметрів, в тому році вони були метр, в цьому році десь сімдесят. Тому о, ще висота залежить від погодних умов і де посаджена квітка. Ось такий гарний кущик в мене цієї хризантеми під номером два. Незнайомка під номером два. А хто пізнає сорти, нехай, будь ласочка, напише мені їх назви. Під номером три це рання хризантема. І за посухи вона е, якось так цікаво себе веде. Вона вже давно повинна була м- відквітувати, і колір був би насиченіший, але вона е, ось то засихала, то відновлялася, і наразі ось вона квітує. Хоча це рання хризантема, я не знаю, погодні умови, ну, дуже сильно, так скажімо так, на хризантеми впливають. Ось вона така на піврозпуску, така, ось така як пухка ромашечка рожева, от, сантиметрів п'ятдесят, вона невисока, ось така біля вейгели. От, взагалі це рахується рання, я не знаю, чому в цьому році вона так пізно заквітувала. Ось це буде в мене хризантемка під номером три.
Так, під номером чотири в мене така нарядна, гарна, така як наречена. Ось така хризантема. Ось вона, дивіться, яка розпущена. Оце ж я кажу, перший рік вона була п'ятдесят сантиметрів, в тому році більше метра, в цьому році сантиметрів вісімдесят. Ось що дуже цікаво. От, так, мені, щоб їх не сплутати. Тут аж дивіться, а за нею зразу йде флокс шиловидний і буде така, як рожева ромашечка, ну поки я її не позначаю, це просто, щоб мені запам'ятати. Ось така біленька під номером чотири. І під номером п'ять у мене буде бордова хризантема, кулька, як я кажу, пуговка. Також вона почала своє квітування більше ось середини жовтня і буде квітувати до морозів. Ось вона така велика, дивіться. Позаду неї це буде інша хризантема, така ромашковидна. Ну, це я потім добавлю. Зараз вона ще не розпущена, не зрозуміло, яка, то ні. От п'ята хризантема, це в мене буде бордова кулька, десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Під номером шість хризантема, якої в мене надзвичайно багато, і я її хочу, я її найбільше також люблю, тому що вона невисока. Ось така, такі кульки, то також вона йде кульками. Подекуди вона у мене сантиметрів двадцять, подекуди сорок, подекуди тридцять, якось так, де в якому місці. Ось така, я б не сказала, це, який це ж колір, фіолет чи не фіолетова. Квітує вона вже дуже довго, вона рання, вона ще почала своє квітування влітку і квітує до сих пір. Це дуже класна хризантема. От я ще покажу шоста, зараз я покажу в другому своєму квітничку її вам. Ось вона в мене в наступному моєму ось цьому квітничку. Ось, дивіться, які прекрасні кульки. Кульки-пуговки. Практично не видно листочків. Хто дивиться мої відео, вже давно знають, я її показую вже давним-давно, ще з літа. Вона квітує. Ось, це під номером шість. Під номером сім сразу переходжу. Ось така рання хризантема, казали сонечко, ну не знаю. Бачите, вже це також рання, вже деякі квіточки відквітовують, деякі ось такі прекрасні. І відквітовуючи, також вона ось змінює колір. Якщо є час, можна забрати оці ось, але е, от е, в мене немає, тому ось така сонечко під номером сім. І далі також вона сантиметрів п'ятдесят, рання. І також рання далі йде в мене ось така хризантема, квітує вже дуже-дуже довго. Я вже багато відрізала. Чим більше відрізаєш, тим більше вона дає ще пуп'янки. Квітує також десь з середини літа, я вже не, не, не пригадаю. Це буде під номером вісім у мене хризантема, також невисока, сантиметрів п'ятдесят. Ось така прекрасна. О, мій любимий, любимий е- <laughs> номер вісім. Ось. І підемо до високорослих моїх хризантем. Єдине, що вони в мене під номером дев'ять. Єдине, що в мене вони щільно посаджені, я зможу трошки сплутати кущі. Ну, я думаю, це все будуть високорослі, що я зараз показую.
Тому як я десь щось сплутаю, якщо я буду <laughs> висилати, вже мені хтось простить, але надіюся, що відео мені буде в допомогу. Номер дев'ять. Дивіться, почала квітування, ну таке більш таке масштаб, ну, ну вже більш таке нормальне, також середина жовтня. Ось така ромашковидна. Такі бутони, бачите, більш такі рожеві, розпусці, вона така, бачите, біла і такі злегка рожеві мазочки. Ось такі великі кущі цієї ромашковидної хризантеми, метрові десь, високоросла, можливо, навіть трошки вище. І здається, що останній кущ в цьому рядку високорослих, ось, ем, також ця ж сама, під номером дев'ять. Мені здається, можливо, якщо вони, хоча мені привозили наче різні хризантеми, ну, або ж вони дуже-дуже схожі, ну, або ж це однакова хризантема, ну, я не розумію. Тут наче трішки більше їх вже розпущених е, квіточок. От, але, ну, мені здається, але, можливо, вона подібна. Ну, але я віднесу оці два куща під е, хризантеми під номером дев'ять. Ось така прекрасна, ромашковидна, прекрасна хризантема. І десята, високоросла, темно-бордова, така пухка хризантемочка. Ось, е, вона ось в мене тут делосперма, і починається е, вона звідси. І йде в мене цілий рядок її. Чому так знімаю, щоб мені, ну, щоб я знала, де, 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 де. Ось вона йде до моїх теракотових кульок. От. І продовження ще е, два кущі. Ось один за теракотовими кульками і другий біля ось тут плющика. Дивіться, вона така цікава. О, сонечко. Бачите, сонечки. Вона цікава така, починає свій розпуск, неначе от такі бутончики, неначе буде ромашечка, але потім розпускається в отаку, от тут, бачите, на, на одному з стебельці, отак, дивіться, яких багато, отак цікаво. От. Ось тут такий більший розпуск видно. Ну і ось тут на, на, найкраще видно, мабуть, що, дивіться, яка вона прекрасна. Просто неймовірна. Мені здається, оці високорослі, на Валентина казала, що на пів, півдні України вони прищіплюють, і вони в них квітують, співають, і вони не високорослі. То такі сорти можна замовляти. От просто квіти прекрасні, іноді такі низькорослі не знайдеш, от, які бувають високорослі красуні. От, ось така під номером десять красуня. І під номером одинадцять теракотові оці кульки. Подивіться, які вони прекрасні, просто пречудесні. Розсаджувала кущиками, але надто близько одна до одної. І е, е, получилось таке, е, Ціле поле теракотової хризантеми. Подивіться, хоча це е, такі напівкулькова, я так би сказала. Всі хризантеми прекрасно зимують, не одна в мене не вимерзла. Всі, ну це, дивіться, це вона почала квітувати з початку жовтня. Ось на середину жовтня, е, тако, ну, де посаджена, на сонці вона більше розкрилась, тут в мене на півтінь, ось, е, тому ось таке розкриття в неї. Дивіться, дивіться, яка ж вона прекрасна, просто неймовірна, неймовірна красуня. Ось така, під номером одинадцять. І так, щоб мені запам'ятати розположення хризантем, е, за цією бордовою десятою, в мене йде, повторюється на розсадній грядці оця красуня, яка під номером чотири, щоб я запам'ятала. Ось, а за нею йде теракотова кулька. Ось вона така теракотова в мене кулька. От, така велика. А вже позаду неї, під шостим номером, е, фі, така ніжно-фіолетова, даже не можу назвати колір, що це за колір такий? Е, також кулька, яка під номером шість. Далі в мене ще не розкрилися хризантеми, буду додавати. Ось такі прекрасні на одинадцяте жовтня. Я ж забула я про свою углову грядочку. Під номером ще дванадцять добавлю, бо вона вже давненько квітує, десь з початку жовтня. Ось тут ще бруньки. Ну вони дуже щільно посаджені, тому хочу запам'ятати. Вони в мене переміжку йдуть за пухироплідником. Лютеус. От, найперша іде оця рожева під номером дванадцять. тринадцята буде пухка жовта. Я потім просто добавлю фото. Потім оп'я... знову йде оця рожева дванадцята. Ось поза юкою знову жовта під номером тринадцять. І ось угол рожева дванадцята. За нею, за юкою жовта тринадцята. Це буде жовта, пухка хризантема. І за нею одразу ж знову жовта пухка. Добрий день. От. А вже подалі буду знімати. Це, скоріш, буде е, ромашковидна. Ну, і потім дозніму. Так, і ось біля п'ятої моєї хризантеми розквітувала ось така прекрасна хризантема, ромашковидна. Це буде номер чотирнадцять. Дивіться, яка вона прекрасна, рожева, такий колір, ну, неймовірна, просто неймовірна. Ось. Це буде моя хризантема під номером чотирнадцять. І під номером тринадцять ось хочу зняти жовта хризантема, яка тоді була не розквітла. От, ось така вона. І біля неї, дивіться, яка прекрасна, також ромашковидна. От. Це буде під номером п'ятнадцять. Аби ж це їх тільки не попутать. Так, що тут під нею? Під нею чотирнадцята. <laughs> Ай, рожева. І дивіться, яка прекрасна. Ще біля керії.
шістнадцята тоді буде це. Так, щоб, щоб же ж не забудь де що. Хризантем багатенно, аби тільки не попутать. Ну таке. Ось такі красуні ще розквітли. Так, тут знімемо одним планом, що де, щоб не забути. Ось така ромашковидна. Ось теж така, що вже я на угловій грядці тільки що була у мене. Ось знову ця. О, Боже, дівчата, хлопці, <laughs> стільки хризантем, що я просто, е, скажімо так, от так. І ось така біла, цікава. Дивіться, яка прекрасна. Е, висока, а держить, е, так скажем, форму, не падає нічого. Так, що тут у нас далі? І далі в нас пішла ще така оця красунька. І одна гілочка цієї просто прекрасної лапушки. Ох, яка ж ти красуня. Ну, ось так. Будемо якось запам'ятовувати. Можливо, потім просто я буду набором робити, наприклад, десять штук. От, да і все. Різних. Ну, хоча б спробувати різних. От. Бо по-іншому я не знаю як. Ось так. А тут всі бордові, виходить, практично. От. Ось стільки хризантем море.